Разу чоловік помітив, що його тінь лякає всіх навколо. Вона була довгою, темною та викривленою, і здавалося, ніби вона переслідує його. Він намагався втекти, біг через поля, ховався в лісі, але тінь завжди була поруч. Знесилений, він прийшов до мудреця. Як мені позбутися цієї тіні? Вона руйнує моє життя. Мудрець засміявся. Ти біжиш від неї, але вона лише відображення тебе. Повернись до сонця, і вона піде за тобою, легка й невинна. Чоловік здивовано подивився під ноги і побачив, що його тінь тепер коротка, м'яка, ледве помітна. Не проклинай темряву, знайди світло в собі, бо тінь зникає, коли ти перестаєш від неї тікати. Ми всі маємо свої тіні, страхи, сумніви, минулі помилки, але вони мають владу лише доти, доки ми їм підкоряємося. Зупиніться, подивіться у вічі своїй тіні і йдіть далі назустріч світлу.